Розклад для близнюків на наступний тиждень. Ваша фінансова сфера наступного тижня буде стабільна. Тут буде все залізобетонно, стабільно, спокійно, все гаразд, все в порядку. Ви маєте роботу, ви маєте бізнес, ви там гарно, спокійно заробляєте свої гроші, і ви точно знаєте, що прийде ось отой час, і ви отримаєте чи свою зарплату, чи виручку, чи прибуток із власного бізнесу. Стосовно вашого здоров'я, імовірно, або взагалі, або саме наступного тижня ви якось не піклуватиметеся про своє здоров'я. Або ви взагалі не даватимете навантажень своєму організму, або навпаки буде забагато навантажень. Або їжа некорисна, або під впливом якихось шкідливих звичок. І от через те, що ви маєте отаке не надто гарне ставлення до свого організму, ви можете отримати наступного тижня захворювання, яке, якби ви піклувалися про своє тіло, можна було б уникнути. Якби ви, якщо забагато у вас фізичних навантажень, дали собі відпочити, чи якщо у вас сидячий спосіб життя, то знаходили час на те, щоб трішки піднагрузити своє тіло, чи відмовилися б від чогось шкідливого. Оце б усе можна було б уникнути просто за рахунок того, що ви піклувалися про своє тіло, про своє здоров'я. А так, ну, маємо, що маємо. Переїли, маємо проблеми зі шлунком. Не ведемо активного способу життя, маємо проблеми з лишньою вагою чи атрофією м'язів. В романтичних стосунках чомусь наступного тижня вас посядуть якісь ілюзії, якісь побоювання, якісь страхи. Причому ці страхи під собою ґрунту і не матимуть. Вам просто видаватиметься, що або вас не кохають, або в ваших стосунках щось там не так. Ви самі собі намалюєте якийсь страх, самі в нього повірите і самі будете за свої романтичні стосунки тривожитись наступного тижня, хоча в них нічого поганого і не буде. Стосовно вашого відпочинку, імовірно, якісь обставини заважатимуть вам відпочити. От будуть у вас якісь перепони. Що, що, ну, не на часі зараз відпочинок. Але ви всім тим обставинам скажете, не лізьте, відпочинок має бути. І ви знайдете можливість, знайдете час, знайдете ресурси, знайдете силу в собі, натхнення чи енергію. Ви переборете всі ті обмежуючі обставини, і ви таки зможете відпочити.